Усім гарного і позитивного дня бажаю, друзі! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Дякую, що завітали на мій канал. І я сьогодні радо з вами поділюся новиночками пряжі, які до мене прийшли. Я замовила новинки від Форзи. Зараз вийшла нова е, лінійка Forza Yoga. І хто ще не бачив, то можете пошукати її на просторах інтернет-магазинів наших українських. Уже деякі магазини завезли її, і вона є в них в наявності. Там, по-моєму, всього йде одинадцять кольорів, і з них я замовила шість. І так, це той моточок, який впав мені в очі самий перший. Зима нам уже настільки набридла своєю похмурістю, своєю суровістю, цими морозами, цими відключеннями, що хочеться чогось барвистого і яскравого. І ось цей моточок, який вперше, перший впав мені в очі. І, до речі, розмалювання, це, цей моток не той, який я бачила на е, моніторі. Цей моточок мені прийшов, я навіть зразу думала, що продавець щось переплутав, але, але ні. Ось саме за цю секцію, а той моточок, який був на фото, це, мав цю секцію поверх ось цих блідніших кольорів, і заради цієї барвистості я його замовила. Замовила його, тому що ну, дуже-дуже цікаві кольори і переходи. Ви тільки подивіться, як гарно підібрані кольори. Взагалі Forza YarnArt, виробник, мені подобається тим, що він не стоїть на місці, дизайнери працюють і з'являються часто нові лінійки пряжі, що не може не радувати. Чого хотілося б від інших турецьких виробників, так як Alize Superwash або Alize Artisan, в яких лінійки застряли на місці, вони стоять своїми тими дизайнами, особливо секційними, секційною фарбою, вони вже стоять на місці декілька років і не рухаються нікуди. І так само хотілося б не тільки секційної, хотілося б і якихось солід кольорів.
більш-менш таких уже не плоских, а якихось трошечки глибоких кольорів, але чомусь ці виробники не дуже про це турбуються. Що не можна сказати про Форзу. І ось, я вже вам тут балакаю, положила моточок, будь ласка, подивимося, який номер кольору, двадцять п'ять нуль один, чотириста другий лот. Ще хочу вам зауважити, що пряжа цієї лінійки також є недорогою, бюджетний сегмент шкарпеткової пряжі. Я її купувала за сто дванадцять гривень моток, тож це, рахую, нормальна ціна для шкарпеткової пряжі. Наступна позиція у мене ось така. Подивіться, які кольори, які відтіночки у цьому моточку. Там нема ніяких додаткових секцій. Ось така якась ніби і осіння, але і весела, така не сумна розмальовка цього моточка. Тут і морквяні, і вишневі, скоріше всього, це не вишневий, а бурячковий, і такі крапинки чорнильно-синього, зелений, беж. Ну, словом, палітра підібрана дуже-дуже за смаком. Номер кольору такого двадцять п'ять нуль нуль чотириста перший лот. Е, наступна позиція теж такий спокійний, ось, е, спокійні відтінки, е, декілька позицій сірого є, беж у такому поєднанні ні то персик, ні то лосось, щось ось таке. І ось для яскравості, для якогось акценту тут дані, дано ось такі смужечки, е, е, помаранчик якийсь такий і це цегловий. Дуже такий спокійний е, цей моточок. Подобається мені, немає там ніякого нічого такого е, яскравого, подобається також. Номер кольору, зараз вам скажу, двадцять п'ять нуль вісім чотириста дев'ятий лот. Наступна позиція ниточки, така е, дівчача, я би сказала, рожево-фіолетово-бускові такі відтіночки у поєднанні з таким, е, ну, якийсь такий молочний беж, світлий беж. І сі, сіра палітра також присутна. Взагалі, я замітила, друзі, що Сірий колір гарно поєднується як з рожево-фіолетовими відтінками, так і з голубими і зеленими відтінками. Це колір якби компаньйон практично для всіх. Номер цього кольору двадцять п'ять нуль п'ять чотириста шість лот. Дуже такий приємний, цікавий колір. І якщо ви можете замітити, що усі майже моточки, не майже, а всі моточки будуть мати у своїй присутності жакард, тому що ось такі маленькі рисочки, вони обов'язково будуть поєднуватися у жакард. Наступна, наступний моточок, друзі, також, також він мене <laughs> взяв був своєю яскравістю, а тут прийшов і тут взагалі немає нічого яскравого, друзі. Але ви тако подивіться, бачите, все ж таки, все ж таки там є щось яскраве, ось такі якісь коралові відтіночки, які десь там заховалися ось так за цією такою світло-ніжною палітрою. І такі смужечки будуть підкреслювати саме ось такі спокійні, лагідні лососово-персикові відтінки. Є трошечки салатового такого весняного, є трошечки якогось такого джинсового кольору, фіолетові плямки є. Ну, коротше, я не знаю, дизайн, дизайнер тут був в такому якомусь ажіотажі, феєрверк кольорів. Номер моточка, номер цього кольору двадцять п'ять нуль чотири чотириста п'ять. І ще мені захотілося, так як уже ми чекаємо на весну, мені захотілося взяти ось такий моточок в таких пробуджено весняних кольорах. І ще нібито там і десь сніг такий брудний лежить на полях на, чи, чи в лісі, і десь під снігу проглядається такий зелений мох, там далеко е, ялинки такі ще не поміняли свого забарвлення, бо як ми, хто спостережливий, то все ж таки може замітити, що хвойники, хоча вони, як то кажуть, на зиму не скидають свою хвою, свою зелень, але багато з них міняє своє забарвлення.
А навесні вони стають більш яскравішими, більш такими соковитішими, а взимку вони, от навіть туї, у мене ростуть біля хати туї, і я бачу, що на зиму вони набирають такого більш оливкового, горіхового якогось забарвлення, а вже на весну вони починають зеленіти, починають набирати більш соковитого забарвлення. Тож ось це все ніби пробудження лісу. І номер кольору тут двадцять п'ять нуль сім, чотириста восьмий лот. Це все, що я замовила по цій лінійці. Ще я хочу сказати, не пробувала її в'язати. По структурі, мені здається, вона нагадує Форзу Stripe, та, що вийшла восени. Скрутка така не дуже крепка, пряжа шовковиста, така, ну, хоч це вовна, не меринос, написано вул, але ниточка дуже така, дуже слизькувата, шовковиста. І ще я вдобавок до цієї форзи у того самого продавця замовила собі яскравості такої Форзи Forever. Я маю декілька моточків цієї лінійки. Вона у мене більш така у спокійних кольорах, а це я надивилася в дівчат шкарпеток всіх яскравих кольорів. І мені дуже захотілося ще такої. Так як я вже замовлення зробила, я додала собі ще три моточки такої яскравої ниточки. Тож тут у мене такі неоново-рожеві відтінки, і це форза номер двадцять сім нуль сім, тисяча четвертий лот. Наступна яскравість, така вогняна, вогняна палітра, як ви бачите, навіть не можу з чим її, не знаю, з чим її порівняти, які квіти асоціюються мені з цими відтінками, ну, щось, можливо, з хризантеми, можливо, навіть жоржина буває таких різних вогняних відтіночків. І я замовила таку собі яскраву вогняну ниточку, номер кольору двадцять сім нуль п'ять, лот десять нуль три. І остання ниточка з цього мого замовлення ось така зелень. Зелень яскрава, неонова. Взагалі ці всі три моточки такі неонові-неонові.
Хочеться собі свята <laughs> для очей, для спостерігання, тож я собі взяла ще таку неонову зелену пряжу. Номер кольору цієї ниточки двадцять сім нуль дев'ять, лот десять нуль п'ять. Продавець працює непогано, вечором замовила, вранці вже мені спакували, я проплатила і зразу відправили. Купувала на Фейсбуці у Інни Івченко, у неї також є група в Телеграмі. Також я бачила огляд Елади на цю пряжу, вона замовляла в магазині «Просто пряжа». Можливо, ще десь в якихось магазинах є, якщо вже хтось один має в наявності, то я думаю, що вона ще є в декількох інтернет-магазинах. Тож дивіться, тіште себе цими моточками, надихайтеся ними і будемо в'язати.